Хочу трошки більше розказати вам про бойківські церкви. Їхня особливість полягає у тому, що будувалися вони без застосування цвяхів. У Мостищі, в центрі села, знаходиться духовне осердя. Всі дороги ведуть до храму.
Ми з вами у церкві Святого Миколая. Ця церква є збудована у 1871 році, трьохкупольна у вигляді Ноєвого ковчега і збудований без цвяхів. І тому, власне, десь при такій різній погоді, коли є вітер сильний, ми чуємо таке потріскування, справді. Десь навіть можеш думати, як Ноїв ковчег в якийсь певний свій час мав те випробування тими хвилями. Попри те, що навколо якась негода, навіть і в теперішній час церква справді як символ спасіння, збережена внутрішня частина, власне, такою, як вона була збудована від самого початку. Унікальна є тим, що протягом цих багато років вона ні одного разу не була зачинена. Навколо храму росли давні липи, їхнє склепіння над храмом сходило. У певний час, коли ці липи цвіли, то бджоли давали в цьому храмові такий особливий звук. Степан Бандера приходив просто як дитина бавитися сюди до онука священника місцевого. Ще ми знайшли скарб, такий в повному розумінні цього слова. Шуфлею зачепили там в землі і посипалися металічні монети. І, до речі, так, вони зберігаються зараз у храмі. Ти її відчуваєш такою, як вона є в кожну пору року, і воно цим дуже особливо. І в різні пори дня так само, бо сонце лягає з одної сторони, з другої сторони, і воно по-різному відбивається, знаєте, на стіни, на образи, на хресну дорогу.
Більше 150 років в історії відомих людей, священників, цілі покоління. Маленький Степан Бандера, який гуляв на території подвір'я церковного, багато діячів, які шукали правильні думки і правильні ідеї, як вчинити в складних обставинах. Треба опертися на Бога. І саме тут, у Мостищі, в нашій прекрасній, унікальній Бойківській церкві, творилася історія і сьогодні твориться, бо двері церкви ніколи не зачинялися.